На доріжки, на стежинки з неба падають сніжинки, наді мною пролітають, опускаються, сідають. Сніжинок дуже багато, але всі вони такі різні і дуже рідко можна зустріти, які б були схожі одна на одну. Всі вони різні за формою та розміром. А зараз я пропоную вам трішки пограти. На зображеннях будуть сніжинки, а вам потрібно знайти, чи є дві однакові. Ну що ж, почнемо? Які зі сніжинок на цьому зображенні однакові? Молодці, у вас гарно виходить. А на цьому зображенні є схожі сніжинки? Ну, звісно ж є, молодці малята! Чи є на цьому зображенні однакові сніжиночки? Мої ж ви розумнички, як ви гарно граєте! А зараз я пропоную вам зліпити сніжиночку з пластиліну. Дітки, а якого кольору пластилін потрібен для нашої сніжиночки? Ну, звісно ж, білого. За допомогою стека ми розріжемо пластилін на 6 частинок. Спочатку зігріємо його в долоньках, щоб з ним було краще працювати. Ну а тепер ми розминаємо його в ковбаску. Робимо так з усіма шматочками, які ми з вами відрізали. Беремо картон синього кольору та викладаємо наші ковбаски, обережно притискаючи пальчиками їх до картону. Ось так, як я це роблю на відео. А за допомогою стека ми розріжемо одну нашу ковбаску на маленькі шматочки. Це будуть промінці нашої сніжиночки. Трішки розкатавши її, ми формуємо наші промінці. Ось так легесенько, притискаючи пальчиками. Ось така гарна сніжиночка в мене вийшла. А на фото ваших робіт я буду чекати в приватних повідомленнях. До побачення, до нових зустрічей!